Доброго дня! Тільки сьогодні і тільки для вас магазин Velofan і майстерня демонструємо герметик. Значить, як він діє? Вова, розкажи нам.
Після проколу він ну, тут досить густий.
Ти скажи спочатку людям, що треба зробити. От вони купили герметик.
Спочатку потрібно залити його, відкрутити ніпіль, залити камеру, закрити ніпіль і накачати колесо.
Так. Так. Тобто це даже люба блондинка типа мене легко зробить.
Да. Хоч хто може зробити це все без проблем.
Добре. Тобто ми його залили, воно в нас є, їздить, катається.
Да, воно все внутрі.
І тут настає момент X, коли у нас пробивається колесо. Демонструй. Опа!
Покажи.
Бачите, він зразу починає закладати, навіть нема звуку. Бачите, воно оп, починає заклеювати. Опа, бачите, даже. А як воно? Оп.
Там внизу все.
От. Воно виходить, опа. І все, колесо повністю заклеєно. Бачите, як воно діє? Тут виходить зразу цей герметик, і воно вже все. От я демонструю свій прекрасний манікюр і те, що колесо залишилося повністю накачане. Так що знову тестуємо для вас.
Покажи всі дирки. Юля, покажи всі дирки.
От дирки. Отак вони виглядають. Герметик зразу моментально їх, як то кажуть, от, опа. І все. І колесо залишається. Так що оцей герметик у нас є слайм.
Слайм.
Можна придбати у нас в магазині, як то кажуть, не мати проблем зі своїм велосипедом. Ми не прощаємося, точніше прощаємося, але ненадовго. Фірміна Вовина улыбка.
Все, пока. Не потрібно.
І Андрюша <laughs> сховався.